Вона потім засміялась, каже, ти реагуєш на всі кладовища, повертаєш голову. Виявляється, що я єдина читаю і співаю вірші у фольклорному виконанні. Це притаманно фактично тільки українцям.
У вас є більше 70 хусток.
Мені запам'яталася така баба Парочка. В неї є аж там 4 клумаки речей, які вона зібрала собою на той світ. Коли цікавлюся, чого ви робите так, вони мають непохитний аргумент.
Традиції Полісся посідають особливе місце у її серці. Невтомна і натхненна ця рівнянка робить усе для того, аби родзинки нашої культури не забувались. Сьогодні у талановитих дослідниця, письменниця Ірина Рачковська-Баковецька. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю!
Рада бачити вас в нашій студії і от відчуваючи, бачачи цю любов до традицій, гріх було б не запитати саме про це, з чого все почалось. Напевно, що з малку, з якоїсь бабусі, я так думаю.
Ну, в першу чергу хочу розповісти нашим з вами глядачам, що нещодавно із телекомпанією ITV у нас вийшов унікальний і самобутній проект "Великодні традиції". І, на мою думку, це надзвичайно успішна акція, тому що ми висвітлили і донесли нашим землякам про те, чого вони не знали. Чому я про це сказала? Тому що насправді почну з того, що період Радянського Союзу і формування такого комплексу меншовартості в українців і безпосередньо в нас, поліщуків, він створив своєрідний такий блок, вакуум, який висмоктав українську традиційну свідомість і намагався, тобто не самі традиції, а усвідомлення, цю філософію, і намагався сформувати в нашій культурній пам'яті шароварщину, несмак, відсутність природньої естетики. Ця війна внесла дуже значні корективи у філософію української свідомості. І, можливо, це буде дуже так цинічно звучати, але, на щастя, вона пробудила українську думку, українське серце. Я формувалася, як і всі діти Полісся, несвідомою. Я вважала, що ті всі речі, які Вчили мене бабуся, прабабуся. Мені обов'язково треба викорінити, бо це щось сільське, бо це не сучасне, не модне. І от коли я піду вчитися за межі того середовища, фух, нарешті я цього всього позбудуся. Я дуже щаслива, що мій такий юнацький максималізм не взяв верх над тяжінням до власних традицій, до традицій мого роду, мого народу. Ну і, власне, я продовжувала десь підсвідомо займатися розвитком традиційної культури через свої вірші, наприклад, тому що уже згодом, коли я почала формуватися як письменниця, я створила свій особистий і особливий, мабуть, напрям літературно-музичний перформанс етновірші. Ну, виявляється, що я єдина читаю і співаю вірші у фольклорному виконанні.
Тантрично танцює Танатос. Таємна трапеза триває. Тобою торгують тридцятками, тривіарним богам три ваї. Три ваї.
Але, мабуть, не в цьому унікальність цих віршів, а в тому, що вони наповнені міфологією, такою народною релігійністю, якимись сегментами народних вірувань, і не через те, наприклад, що я є за фахом релігієзнавець, а, мабуть, через те, що я пам'ятала оці всі коди з дитинства. Моя бабуся, моя прабабуся була надзвичайно віруюча, вона привела і привила мені оцю релігійну свідомість. Можливо, вона потім видозмінювалась, переформатовувалася, але вона вплинула на оцей етнічний сегмент, тому що українці – це нація духовна, нація, яка має моральний стержень і естетичний смак, внутрішній естетичний смак. Багато міфології, тому що оте середовище Полісся, воно наповнене традиціями, якими навіть до кінця от мої земляки і я довгий період не розуміли, чого я роблю так, чого пов'язую умовно там на хрести рушники, чого випікаю паску, чого варю кутю. Тобто дуже багато ми робимо того, що робили наші попередники. І дуже цікаво, от коли я вже почала займатися цим всім дослідженням цього всього явища, І дуже цікаво спостерігати, от коли я приїжджаю десь в експедицію в якесь село, де зберігається та чи інша традиція. І коли от, ну, цікавлюся тими аргументами, а чого ви робите так? Вони, ну, мої земляки, особливо старші люди, вони мають непохитний аргумент, бо так робила моя мати. Все. Чому я до цього підвела? Особливістю української свідомості і менталітету є тяжіння до поваги предків. Своєрідний такий культ предків. Навіть, от згадаємо, буквально декілька днів тому ми з'їжджалися звідусіль до кладовища, де поховані наші родичі. Ми могли би абсолютно спокійно нікуди не їхати, не долати кілометри, не платити за пальне, ми могли би просто потелефонувати, але ми робимо так щодня. А є ті періоди, коли за покликом не просто серця, а за тяжінням тої пуповини ми мусимо приїхати до того свого початку. І це притаманно фактично тільки українцям – бути прив'язаним до свого роду, до свого початку, до свого такого традиційно духовного апріору. Тому чому важливо досліджувати традиційну культуру? В першу чергу для того, аби усвідомити, ким ти є. Тобто так от я би сказала би, українцю, кома, ким ти є, знак оклику. Оце, мабуть, і є той обов'язок, та роль, яку кожен з нас мусить виконати у цьому суспільстві, в цій цивілізації, в цій епосі, в цьому періоді.
Що ж, ви були уже в багатьох експедиціях, бачили традиції більше, мені здається, ніж от, якщо нас зібрати там разом взятими. І мені цікаво, яка експедиція ваша улюблена серед от всіх, які вже ви мали? Розкажіть про неї, будь ласка, трішки детальніше.
Я так почну з того, що якось їхала із знайомою в маршрутці. Знайома знає мій напрям діяльності, і ми проїжджали повз кладовище.
Угу.
І я мимовільно, як виявилося, вона потім засміялась, каже, ти реагуєш на всі кладовища, повертаєш голову. Ну, насправді так, тому що Культ предків, культ померлих. Це є моя тема мого дослідження, і вже декілька років я працюю над дослідженням про поминальні традиції нашої Рівненщини, безпосередньо нашого Полісся, тому що Полісся, воно є таким дуже архаїчним і зберегло, на відміну від інших регіонів, хоча є регіони, які теж сьогодні дуже сильно тримаються за свою спадщину, культурну спадщину, але Полісся, от, на мою думку, зберегло найбільше традицій, найбільше донесло через величезний період часу і фактично залишило його непошкодженим, не трансформованим. Ну і які експедиції мені найбільш запам'яталися, це в першу чергу усі, що стосуються спілкування із старшими людьми, такими от досить старшими людьми, тому що старенькі люди, яким за 80, далеко за 80, ким би вони не працювали в своєму, ну, так, минулому, в своєму житті, от, які би посади не обіймали, вони стають якимись такими містичними під кінець свого життя. Вони стають містичними, вони стають такими, ніби вони з іншої планети, не в такому якомусь цинічному значенні цього вислову, а саме от в такому якомусь таємничому. І вони розповідають, надзвичайно усвідомлено розповідають такі речі, на які ти просто не звертаєш уваги, думаєш, що воно абсолютно тебе не стосується, ніколи це не аналізуєш, а от ці люди, вони абсолютно спокійно навіть відносяться до свого переходу у потойбіччя. Дуже мені запам'яталася така баба Парочка із села Залужжя. Це унікальна жінка, Параскевія Котяш, їй 80 з гаком, як то кажуть, років. І мене з нею познайомили, коли я досліджувала традицію наряджання могильних хрестів на Рівненському Поліссі. Мені її представили мої колеги із Дубровиччини. У нас є така баба Парочка, як її на неї от кажуть так по-вуличному. Вона дуже багато може вам розповісти, а ще в неї є аж там 4 клумаки речей, які вона зібрала з собою на той світ. І коли я приїхала з колегами до неї додому, вона розкриває оці всі речі і показує, ну, оце я там в неї, ну, наприклад, один клумак, тобто така зав'язана, ну, такий мішечок, да, саморобний. Значить, купа рушників. Оце, каже, я мушу показати Богові, чим я тут займалася. Я вишивальниця, я ткала. Оце я піду до Бога, щоб показати оцю свою роботу.
Цікаво.
А цей от розв'язує клумак сорочки, і чоловічі, і жіночі. Каже, а куди ж ви будете ці чоловічі брати сорочки? Ну, я то вже знаю, знала на той час <laughs> цей секрет, але от мені цікаво, як вона розкаже.
Відповідь. Угу.
Я, каже, мушу передати собою, собі беру, ще й чоловіку мушу передати.
Я так і подумала.
Ну, бо, кажеш, мій господар давно помер, а він же ж там важко трудиться, то я туди як попаду на той світ, да побачу, як вона <laughs> каже, в якій він залойоженій сорочці, то мені ж буде стидно перед тими родичами, що там. Тобто тут навіть через, ну, таку, знаєте, інфантильність простежується, по-перше, піклування про свою родину. По-друге, отой же естетичний смак, тому що вона бере з собою найкращі речі, вона бере з собою доробок тих виробів, в які вона вкладала свій смак, своє бачення, свою фантазію, свої певні якісь особисті коди, коди свого народу. І ще дуже така цікава риса в цьому всьому – це господарність. Ми, українці, дуже господарські люди. В нас все структуризовано, логічно, послідовно. І якого б ми там характеру, кожен, зрозуміло, має свій характер, але ми послідовні. І це наша така основна риса. Дуже цікава була експедиція до Максимка, старий бандьора, <laughs> такий дідусь, який живе на окраїні одного із, ну, в одному з хуторів на Дубровиччині. Він займається бортництвом, в нього дуже багато бортей по лісу, бо він живе в лісі фактично. В нього багато корів, він їх там випасає, живе за рахунок меду. Ну, тобто теж така дуже цікава особистість, постать. Він є таким, ну, своєрідним самітником, який абстрагувався від суспільства і живе, присвячуючи ну, там, розвитку традиційної культури і якихось духовних таких своєрідних практик. Дуже цікаві були поїздки щодо висвітлення традиції виготовлення та гри на дудці-викрутці. Музичний інструмент дудка-викрутка, який Україна за подання від Рівненщини подала на внесення до національної спадщини людства ЮНЕСКО. І сподіваємося, що традиція цікавого такого музичного інструменту, який побутував на Поліссі, стане таким культурним надбанням людства. В наступному році будемо вірити, сподіватися і тримати кулаки. Ну і будь-яке спілкування із такими старшими людьми – це є для мене такі, знаєте, ниточки, які перериваються, і їх треба швиденько вхопити. Тому що вони вискользують із рук, вислизають із рук українського суспільства, української історії, української культури. І якщо ми не вхопимо ці ниточки, то вони із тими кульками цінностей наших, вони обов'язково можуть полетіти, і ми їх тепер не зловимо.
Полетять. Що ж, ви згадували про те, що люди не знають, чому дотримуються традиції, але дотримуються. Маю про вас цікавий факт. У вас є більше 70 хусток, наскільки я знаю, різноманітних просто, які лише душа забажає. Тож мені цікаво, це для вас традиція чи колекція? Що це?
Коли вони з'являлися один за одним, так, я навіть не думала, що це може бути якимось таким унікальним явищем, тому що в кожної сільської жінки, яка себе присвячує селу, а я народилася і виростала в сільському середовищі, ну, це є таким атрибутом повсякденності. Хустки, вони не всі в мене <laughs> традиційні. Там дуже багато таких, які не відповідають жодній традиції. Це є і китайські, це є і якісь там чеські лишилися від бабусі. Тобто вони різні, але суть у Суть у суті, насправді, тому що хустка це є, раніше це була прикраса, навіть не так. Раніше це була релігійна складова суспільства, тому що покривати голову обов'язково мала жінка, бо це підкреслювало її духовність, статусність соціальну, інші якби напрямки функціональні, як жінки. Потім це була своєрідна мода, тому що колір, там, орнамент, вони свідчили про щось теж, що пов'язано жінки із суспільством. А сьогодні це дійсно є, знову ж таки, ота ниточка, яка пов'язує нас із минувшиною, тому що ми сьогодні можемо носити хустку, можемо не носити хустку, нас суспільство не осудить. І якщо говорити про, ну от коли хустка там була, це однією з таких найкрасивіших речей, сьогодні можна підібрати там і діадеми, і заколки, тобто різні. Але хустка лишається тою атрибутикою традиції жінки, минувшини, релігійності, сутності і так далі. Так, в мене їх є дуже багато і іноді маю з ними клопоти, тому що коли якісь чи ремонти, чи великі прибирання, то їх треба туди-сюди переносити, але і, чесно кажучи, і носити я їх не дуже люблю, тому що був період, коли я дуже багато носила хусток. Зараз
Важко обирати.
це є так, можливо, просто частина, ну, якби так, колекція, але в будь-якому випадку кожна хустка, вона має свою для мене історію, тому що хтось її подарував, десь я купила, з чимось вона пов'язана, при якихось обставинах вона була придбана. І ну, це спогади, для мене це колекція спогадів.
Це класно. Так. Що ж, пані Ірино, хотілося б про ще одну вашу сторону поговорити, як письменниця. Одна з крайніх ваших книг про поминальний хліб. Ось так ви збираєте всі традиції в книги, щоб могли рівняни почитати. І мені цікаво, де ж вони можуть взяти ці книги? Поділіться, будь ласка.
Сьогодні я тішуся тим, що книга «Поминальний хліб, хліб, який їдять після смерті», виграв конкурс видавців.
І Інститут української книги, Міністерство культури та інформаційної політики України закупили книги у видавництва для розповсюдження по всіх книгозбірнях України. І ця книга, ну, фактично потрапить в кожну область, і велика вирогідність, що і в багатьох громадах інших областей ця книга знайде місце. Чим вона для мене? Вона вийшла, вона написалася, вона дослідилася. Ця книга є експериментальна, тому що, ну, з жанру експериментальної літератури, тому що там, окрім досліджень, є мої вірші, і це все переплітається світлинами тих поминальних хлібів, які я дослідила. Але на сьогодні вона ще є для мене таким книгою спогадом про презентацію, її ж презентацію, тому що вона дуже швиденько готувалася до роковин Голодомору, які ми вшановували пам'ять жертв, якого ми вшановували у листопаді минулого року. І ця книга фактично є книгою реквієм, приурочений пам'яті усіх українців, які є жертвами геноцидів проти українського народу. Це є і Голодомор, це є і сьогоднішня ситуація під час російсько-української війни, і Ірпінь, Буча, і решта, Маріуполь. Ну, тобто це геноцид в найскладнішій його формі. І до презентації і книги, і самих поминальних хлібів були долучені матері та дружини наших загиблих військових, наших героїв. І ця книга, вона дала такий своєрідний поштовх продовжувати мені займатися справою розвитку культури пам'яті і своєрідної такої духовної, моральної меморіалізації російсько-української війни, наших військових, які поклали життя. Ну і, власне, от сьогодні, у Всесвітній день вишиванки, відбулася ще одна акція, яка згуртувала тих же матерів, тих же дружин і родин наших загиблих військових. Це виставка перформанс вишиванок наших загиблих захисників, яка була презентована біля Свято-Воскресенського собору за участю родин наших загиблих героїв. От. І повертаючись до книги, сьогодні, звичайно, є можливість придбати її і книгу «Полісся як Всесвіт», яка теж розкриває через призму моєї поезії, етновіршів, розкриває суть, зміст і філософію традиційної культури нашої Рівненщини. Її можна придбати, замовивши у інтернет-магазині видавництва «Саміт Книга». За автографом звертайтесь до авторки.
Що ж, пані Ірино, дякую вам за розмову, за те, що зберігаєте наші традиції. Я бажаю вам, аби сили не закінчувались, натхнення також, всі наші традиції так були акуратно збережені і чим більш популяризовані, тому що, як на мене, чим більше людей знає і зберігає їх, тим краще наша культура побудована.
Дякую.
Дякую, що завітали.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була дослідниця, письменниця Ірина Рачковська-Баковецька. Мене звати Оля Добреля. Не перемикайтесь.